Слава Україні!
Вітаю, вітаю студія. Дякую, що запросили. Героям слава.
Пане Іване, розпочнімо із того, що опублікувало недавно видання The Telegraph. Журналісти написали, що через нестачу боєприпасів до кінця березня в Україні закінчаться ракети ППО для захисту міст, і замість того, щоб намагатися збити 4 з 5 ракет, як це зараз відбувається, Україна зможе використати свої системи ППО для того, аби збивати лише одну з 5 ракет. Чи справді ситуація настільки критична і чи може це спонукати Росію завдавати частіше масованих ударів ракетних?
Ми не знаємо достеменно, наскільки ситуація критична, бо це державна таємниця, але якщо така інформація з'явилася, то вірогідно, що вона більш-менш відповідає дійсності, але ж не забувайте, що є класична тактика, коли ти починаєш робити алармістські заяви заздалегідь. Тобто не коли в тебе вже нічого немає, вже пусто, та, нічого немає, а коли ти бачиш, що в тебе є, але на горизонті певному планування, ти розумієш, може десь закінчитися, потрібно вже алармістські настрої включати прямо зараз. Можливо, ми маємо зараз прямо таку ситуацію, коли треба кричати, бити в набат прямо зараз, але це не означає, що ситуація вже геть критична. Звісно, росіян це може спровокувати. Вони можуть побачити, ага, тобто у вас немає чим відбиватися, давайте спробуємо. Одномоментний, можливо, такий великий обстріл вони не зроблять, але для тестування там 2-3 десятки безпілотників, таку ж кількість ракет, і потім побачать, якщо дійсно є проблеми з ППО, тоді дійсно будуть пробувати робити щось масштабне, масоване, так, як вони це вміють, на жаль.
Також у ЗСУ на Донбасі закінчуються боєприпаси, і через це сили оборони змушені відступати на другу та третю лінію. Про це сказав представник Білого дому Джон Кірбі, і він підкреслив, що США мають терміново продовжити військову допомогу Україні. Наскільки зараз є гострою нестача боєприпасів на фронті і до яких наслідків, на вашу думку, може призвести дефіцит та затягування з допомогою Україні?
Так, дивіться, по снарядах. Ситуація, наскільки ми чуємо від військових, вже не така критична, як це було ще місяць тому. Ми повинні це розуміти. Так, є там проблеми, не вистачає, на окремих напрямках наші військові змушені замість масштабних обстрілів росіян робити такі снайперські постріли. Вони кажуть, ми переходимо на такий етап, ну і самозбереження, і снайперські влучання. Тобто там, де раніше можна було 10-20 поцілити, Зараз ми робимо в декілька разів менше, але беремо за ефективністю, тобто щоб влучність була. Але в той же час, що цікаво, на інших напрямках наші військові, ну, ми не кажемо, які напрямки, хай це залишиться на нашому командуванні, захочуть, самі скажуть. У наших військових з'являються боєприпаси. В тому числі ми отримуємо, скажімо так, відгуки від клієнтів, від незадоволених клієнтів, від росіян, які кажуть, капець, що там кажуть, що українці нічого немає, все в них там є, летить все, різні калібри, і причому дуже серйозно. І, можливо, саме ось через це вдалося на окремих напрямках зупинити потенціал наступу росіян. Але ще раз, тут зараз до кінця не зрозуміло, навіть наші військові не можуть сказати, чи це через саме появу боєприпасів, чи саме через те, що у росіян цей запал наступу, він закінчився, виснажується, вони втомилися, їм треба трішки перепочити і ротацію зробити, і нову техніку підтягнути. Зараз це не зрозуміло, треба певний час для того, щоб отримати розвідінформацію, з'ясувати, через що воно зупинилося, варіант 1 або варіант 2, і тоді вже стане зрозуміло. Але і чехи кажуть, що ми вже оті ось сотні тисяч снарядів, які знайшли, частина вже в Україні, частина домовляє, про частину домовляємося, плюс декілька сотень тисяч, кажуть, ще потенційно є, і просто подивіться, як красиво зроблено. Там, де американці не змогли домовитися про постачання боєприпасів Україні, їм відмовляли, кажуть ніт, там, або там на різних мовах кажуть ніт, то чехи, я не знаю, яким чином, як вони домовилися, що вони запропонували, чим погрожували або чим спокушали, але вони змогли домовитися. Кажуть, це ж не потолок, що ж це не стеля, у нас там є ще можливості, причому, як вони кажуть, ми беремо снаряди в тих країнах, які навіть є союзниками Російської Федерації. Тобто це дійсно філігранна робота.
Наскільки така кількість снарядів, боєприпасів так є вагомою? От саме про таку кількість, як від Чеської Республіки?
<clears throat> Ну, це не від Чеської Республіки, чехи знайшли, а купляли всі в складчину.
Знайшли, так.
Називалася така цифра – 800 тисяч снарядів, а потім там ще 200 тисяч, потім ще 700 тисяч.
Угу.
Тобто загалом ота ось кількість математично це вийшло, 1,7 мільйона – це те, що росіяни робили раніше на рік. Тобто раніше в жирні нульові, в жирні, ну такі не жирні десяті, вони робили на рік. Зараз у росіян статистика дійсно підстрибнула, і за Графою виробництва інших металевих виробів ми бачимо підвищення виробничих потужностей, вони кажуть, на 30%. А під цією графою ховається виробництво снарядів. Тобто орієнтовно на рік росіяни збільшили виробництво на 450 тисяч снарядів. Але ще раз, це статистично дуже приблизно і вийшло орієнтовно на рівень 2 мільйони снарядів, ну 2 мільйони там з копійками. От те, що нам передадуть, це, ну, вважайте, річне виробництво росіян. Якщо ми це будемо витрачати в поточних умовах, то, ну, як ми витрачаємо зараз, то це орієнтовно, ще раз, ну, це приблизно дуже 200 тисяч снарядів на місяць. Ну, і от починаємо ділити. Якщо 800 тисяч снарядів, то це на 4 місяці активних бойових дій. Якщо там менше, то будемо розтягувати. Тобто, ну, я думаю, що на півроку повинно цього бути достатньо. Але ще раз, ми не знаємо, як воно приїде, як швидко. І не забувайте про зовнішній фактор, про росіян. Вони теж не сплять, вони шукають, звідки Україна купляє ці снаряди. Вірніше, європейські уряди будуть намагатися, по-перше, тиснути в свою чергу на уряди тих країн, кажуть, не вздумайте продавати європейцям, інакше ми вам тут щось заборонимо. Згадайте приклад з Еквадором, коли Еквадор сказав, ми передамо Україні старі гелікоптери, вони вже розвалюхи, все. А американці дадуть нам сучасні, здається, Black Hawk були, неважливо. Потім росіяни в цю тему влізають, кажуть, еквадорці, якщо ви зробите цю акцію, ми заборонимо ваші банани. Тобто ринок бананів Російської Федерації для Еквадору буде зачинений. А це, на увагу, на секундочку, на 700 мільйонів американських доларів. Тобто Еквадор подумав і сказав, що ні, нам краще залишатися з росіянами. Тобто я до чого веду, що росіяни спробують або перекупити ці снаряди, або знищити, або дипломатично натиснути, щоб Україні вони не дісталися.
Пане Іване, під час виступу у виборчому штабі Путін заявив, що Росія хоче створити санітарну зону на територіях України, які підпорядковані так Києву. Що це може означати на практиці?
Це нова назва цієї СВО, можливо, таким чином. Бо від дуже часто використання СВО вона вже потемніла, а називати війною в них якось язик не повертається. Тому кажуть, ми робимо санітарну зону. Але ще раз, для наших громадян не повинно було бути жодних ілюзій. Бо санітарна зона – це, як вони так називають, це ми повинні називати санітарна зона у росіян. Це для них просто захоплення. Що вони кажуть? Ми хочемо... Господи, від наших кордонів відмежуватися, зробити таку санітарну зону, щоб не обстрілювали територію Білгородщини. Тобто 100-200 кілометрів в глибину. Потім вони ці території захоплені, вони визнають знову російську територію і знову відсовують українські війська. І так от до Львова, до Варшави, до Берліну, до Лісабону. Тобто, ну, ось така собі повзуча окупація росіян. А Україна теж має контрпропозицію. А давайте ми зробимо вам санітарну зону.
Але будемо дуже об'єктивними. Ну, давай так, з сучасним розвитком озброєння, з сучасною дальністю, в нашому випадку, в українському, санітарна зона повинна проходити десь по лінії третього, а то й другого садового кільця в Москві. Ну, так, щоб санітарна зона, то вона була справжня санітарна зона.
Хочу ще з вами обговорити один матеріал іноземного видання. От, скажімо так, процитую: британські топ-чиновники у сфері оборони радять вищому керівництву і військовим командувачам України утриматися від планування та реалізації нових наступів на фронті. Натомість варто сконцентруватись на побудові стратегії оборони, як йдеться у матеріалі The Sunday Times. Таку пораду дали міністр оборони Британії Шапс і командувач британської армії Радакін під час візиту в Україну. Чи погоджуєтесь ви з такими порадами і як вважаєте, яку необхідно тактику обрати Україні у найближчий час?
Так, давай так, без порад, ми поради не даємо, бо наші військові краще за всіх знають, як воювати, чим воювати, вони все бачать безпосередньо на фронтах. Єдине, що ми можемо просто проговорити цю стратегію, яка була запропонована. Що малося на увазі? Наші колеги з Великобританії побачили наш потенціал, вони побачили військові спроможності, людські спроможності, побачили наші проблеми, з чим у нас проблеми: снаряди проблема, техніка проблема, авіація проблема, люди проблема. Подивилися підтримку в суспільстві. Ну, давайте так, беззаперечно, вони бачать, що в суспільстві поступово підтримка, вона, ну, спадає. Ну, це треба відмітити, як не крути. І багатьох це не влаштовує. І ось вони приходять до висновку, що вам, українцям, краще зупинитися, поберегти свої сили і не бігти вперед, звітувати, що ура, ми почали новий контрнаступ, якими силами, якими ресурсами, чи буде він вдалим. Ну, вірогідність вдалого контрнаступу прямо зараз, вона набагато нижче, в рази нижче, ніж в рази, ніж була в 23-му році. В 23-му році, коли ми були, ну, не то, що сильно готові, але у нас і танки були, з'явилися, і підрозділи сформовані. Зараз такого немає. Тому британці кажуть: хлопці, давайте ви краще в оборону сточуйте росіян, і, будь ласка, от про політичні ваші мотиви, що нам треба щось там звільнити, щоб потім рапортувати, у вас просто може бути вийти така ситуація, що просто не залишиться людей взагалі. Тому пропозиція ось була така. Але наше командування, ну, я думаю, воно і або прислухається, або має свою думку, бо багато, безліч факторів, там 100-500 тисяч факторів, які треба враховувати, окрім політичної якоїсь складової, окрім військової, там ще є багато чого.
Останнім часом війна все більше переходить на територію Росії. Це і рейди російських добровольців, і удари безпілотниками по нафтобазах. І от аналітик видання Білд Рьопке заявив, що Україна може випускати по Росії від 30 до 60 далекобійних дронів щоночі. І з початку цього року ЗСУ атакували дронами 12 нафтопереробних заводів у Росії, завдавши 17 ударів по них. Наскільки болючими є ці удари для Росії? І чи можуть атаки, зокрема, вплинути на ситуацію на фронті? Чи можливо таке, що війська РФ залишаться без пального, ну тобто відчують якийсь дефіцит, чи швидше цивільні росіяни його відчують?
Питання зрозумів? Так, дивіться, українці можуть, але не завжди є <clears throat> не те, що бажання. Є там старі безпілотники, стрижі, це розвідувальні безпілотники часів Радянського Союзу. Вони переобладнані на великий безпілотник з великою кількістю вибухівки. Не завжди долітають, і сьогодні були фотографії знищеного цього безпілотника. У росіян є ППО, але треба відмітити, це важливо ще раз. Це не пропагандистське кліше, це не марафонське кліше, що у нас клас, все, ми перемагаємо. Тут треба відмітити, дійсно, з безпілотниками ситуація пішла на краще. Це не про FPV-дрони, це про безпілотники, які літають на 500 плюс кілометрів. Україна все ж таки змогла випрацювати систему. Орієнтовно в Україні є 15 різних моделей цих безпілотників, які плюс-мінус працюють десь більше, десь менше, а можливо навіть більше взагалі є номенклатура, але працюючі. І ось вони літають на 500 плюс кілометрів, тобто 500 це взагалі вже це таке ближнє зарубіжжя називається. 700, 900 до 1000 кілометрів долітають. Що українські спецслужби, зокрема СБУ, обрали собі за мішень? Це нафтопереробні підприємства Російської Федерації, НПЗ, якісь там термінали наливні. В чому нюанс? Не просто по ємностях прилітає. Ємності з палом – це копійки. Навіть якщо товару, там, дизельного пального, бензину було знищено на $1 мільйон, для росіян, ну це взагалі не гроші. Ну окей, це збитки, це не гроші. Ще раз, $1 мільйон – це можливо для якоїсь людини, там, серйозні гроші. Для бізнесу російського це дрібниці взагалі. Але точно прилітають безпілотники саме в цю атмосферну вакуумну установку, яка є серцем нафтопереробного комплексу. Тобто цю історію ти не придбаєш на Аліекспресі, десь там в магазині там якомусь не купиш в будівельному російському або в супермаркеті, через санкції швидко не привезеш, там велика кількість електроніки, датчиків, тобто це дуже складна історія. І коли знищується, підприємство не працює. Орієнтовно зараз у українські спецслужби, ну, СБУ разом з ГУРом вивели з ладу російського нафтопереробного комплексу десь на 12-14% взагалі виведено з ладу, там більш-менш не працює або взагалі просто знищено повністю. До чого хочемо ми дійти?
Хочемо дістати всі підприємства нафтової галузі на території європейської частини Російської Федерації. Тобто за Уралом там вже важче буде, але я думаю, щось вигадають пізніше. Потім повернеться на друге коло, тобто те, що було знищено, наприклад, не знаю, там в листопаді 23-го року, його відновили і в травні 24-го повторно на получив фашист гранату. Тобто ця історія буде. Чому саме паливо? Бо паливо – це кров війни, гроші – це кров війни, це гроші, які заробляють на експорті нафти, це податки, це закупівля на ці гроші підшипників, мікроелектроніки, якихось транзисторів за кордоном, плюс це оплата праці російських військових найманців. Російська армія буде отримувати паливо, незважаючи ні на що. Вони будуть забирати у швидких, десь в Якутії, в Омську, в Новосибірську, якихось соціальних службах, не знаю, що там може, розвозках хлібу, будуть забирати, їм байдуже. Нам головне, щоб що? Паливо ставало менше. Зараз, до речі, посівна кампанія в Росії буде стартувати. Головне, щоб паливо було менше, щоб ціна на стелах НПЗ йшла вгору, росла. Що будуть робити в адміністрації президента Путіна? В класичному авторитарному режимі будуть телефонувати, казати: мама, терміново зупиніть здорожчання нафтопродуктів. І тоді за класикою жанру паливо почне зникати з, ну, як прилавків, з автозаправних станцій. Тобто нам треба економічно розглядати Російську Федерацію зсередини, ну і змусити товари здорожчати в рази.